Вітаю, мої любі викрутасики! Запрошую вас на заняття з малювання. Відгадайте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Вірно, дітки, це бурулька. Взимку, коли наступає похолодання, на дахах будинків, на деревах, на кущах з'являються бурульки. Але як тільки пригріє сонечко, бурульки починають танути. Сьогодні у нас останній день зими. Тож завтра вже весна. З весною приходить тепло, і бурульки плачуть, бо весну відчувають. Отож сьогодні ми малюємо з вами бурульки.
Для роботи підготуйте, будь ласка, аркуш паперу, кольорові фарби, пензлик, водичку і ватні палички. Спочатку намалюємо дах, з якого у нас звисають бурульки. Малюємо ось таку лінію зверху листочка. Ось такі. І зафарбовуємо. Тепер блакитною фарбою малюємо бурульки. Починаємо з самого краєчку. Вниз ведемо, вгору, вниз, вгору. Бурульки великі і маленькі, довгі і короткі. Ось такі у нас. Ось, коли ми бурульки намалювали, треба їх зафарбувати. Зафарбовуємо.
Ось ми і зафарбували останню бурульку. Тепер нам треба намалювати крапельки. Наші бурульки крапають, тають. Наші бурульки чують вже наближення весни, і тому вони починають танути. Сонечко пригріває і бурульки тануть. Беремо ватну паличку, макаємо фарбу блакитну і малюємо ось такі крапочки під кожною бурулькою. Крапають наші бурульки. Ось так. І внизу вже у нас багато калюж можна намалювати. Вже багато калюж талої водички. Ось і наш малюночок. Бурульки тануть, весну чують. Чекаю фото ваших робіт, любі малята. До побачення, до нових зустрічей!